Чи знаєте ви, хто має право на гуманітарний захист у Великій Британії та як же підтвердити свою відповідність критеріям? Це питання стає все актуальнішим для багатьох людей, які стискаються з небезпекою у своїй рідній країні. Гуманітарний захист надається тим, хто не може повернутися додому через реальну загрозу серйозної шкоди. Це може бути смертна кара, тортури чи ризик для життя внаслідок збройного конфлікту. Але як же саме довести своє право на гуманітарну протекцію? Перш за все, потрібно підготувати переконливі докази. Ось основний список документів, які допоможуть вам в процесі. Це особисті свідчення, детально опишіть вашу ситуацію, акцентуючи на реальній загрозі вашому життю чи свободі. Медичні довідки, вони можуть підтвердити фізичні та психологічні наслідки переслідувань чи конфліктів. Поліцейські звіти, офіційні документи, які підтверджують факти нападів, переслідувань або загроз. Свідчення очевидців – це письмові заяви людей в самовільній формі, які можуть підтвердити ваші обставини на сьогоднішній день. Документи з правозахисних організацій – такі матеріали, які можуть висвітлити ризики для вас у вашій країні. Засоби масової інформації, статті чи репортажі, що підтверджують загальну ситуацію та вашу вразливість. І додатково, звичайно, документи, що підтверджують вашу особу, тобто вашу ідентичність, це закордонний паспорт, свідоцтво про народження або інші докази. Важливо, щоб кожен документ був підготовлений належним чином та підкреслював вашу історію. Плавна і чітка аргументація – це ключ до успішного результату вашої заяви. Якщо ж у вас залишились питання або потрібна професійна допомога з підготовкою документів саме по гуманітарному захисту, пишіть в особисті повідомлення, ми тут, щоб вам допомогти.